Тестуванням з української мови та літератури 5 травня розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти. Як і торік, результати тесту будуть зараховані і як державна підсумкова атестація для цьогорічних випускників шкіл. Тестування з української мови та літератури наймасовіше. На Кіровоградщині зареєструвалося понад 6,5 тисяч абітурієнтів. З них на пункти тестування з'явилося понад 95%. Один із 10 пунктів у Кіровограді відвідала і Ольга Склярук.
До початку тестування ще майже година, однак біля пункту вже стоять перші учасники. Дівчата кажуть, прийшли раніше, аби не запізнитися.
Мабуть, це все хвилювання ще з вечора якось так не по собі. Ой, я налаштовувалась, мабуть, за півроку ще до цього ЗНО. Ну, мені здається, що все не так страшно, як нам говорили про це вчителі.
Ще з вечора <laughs> сложилось так. Ну, трошки переживаю, але думаю, все пройде.
Тим часом інструктори готують аудиторії до тестування, вивішують списки учасників та клеять наліпки на парти. Цей пункт розташований у 24-й Кіровоградській школі. Через ЗНО тут заняття відмінили.
Аудиторії у нас сьогодні задіяно 15, в кожній аудиторії 15 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні можу вам сказати, що це вже це максимально 225 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Явка буде відома, звісно, що пізніше. Заклад перевірений працівниками МНС, у нас є, працює Державна служба охорони, тобто все на належному рівні.
Рівно о 10:15 розпочинається допуск учасників до пункту. У кожного має бути сертифікат ЗНО, паспорт та запрошення перепустка.
Ромашко Олександра Романівна, паспорт звіряємо. Так, звіряю аудиторію. 12. 12 аудиторія. Щасти вам.
Поки учасники шукають свої аудиторії і місця, відповідальна за пункт відкриває сховище і дістає опломбований контейнер із тестовими зошитами. Їх роздають інструкторам. Деякі з учасників починають хвилюватися.
Зараз така обстановка, що все таке бурхливе всередині. Батьки випроваджували, шоколад утром давали. Мені потрібен високий бал для вступу. Для цього я весь рік намагалася тримати себе в формі, працювати.
В кожній аудиторії визначене окреме місце для особистих речей учасників.
На цьому місці мають залишити обов'язково сумки, телефони виключені. На своє робоче місце береться тільки ручка чорною пастою, паспорт і сертифікат. Пляшечка з водою, але її ставлять на підлогу.
Однак контроль учасників ЗНО все-таки передбачений. Це технологічна перерва. Її оголошує регіональний центр якості освіти у будь-який час тестування. Під час перерви проводять обшук за допомогою металодетектора.
Технологічну перерву проводить працівник Державної служби охорони.
З металодетектором перевіряє наявність заборонених засобів.
Обов'язково працює медичний пункт, у якому є лікар та медсестра. Як правило, дітям стає зле через хвилювання.
Якщо складається така ситуація, виникає, що дитині стає погано під час тестування, то ця інформація передається через чергового. Дитина супроводжується сюди до медпункту. Тут є у нас відомість, яка заповнюється, реєструється, тобто все, номер аудиторії, номер сертифіката, час звернення, яка причина звернення, яка надана допомога. І потім так само дитину супроводжуємо до аудиторії назад.
Коли комплекти тестових завдань та бланки для відповідей роздані, зачитується типова промова про права та обов'язки учасників ЗНО.
Якщо під час зовнішнього оцінювання вам необхідно вийти з аудиторії, то підніміть, будь ласка, руку і попередьте про це старшого інструктора або інструктора. Пам'ятайте, що одночасно виходити двом і більше особам забороняється, а час, відведений на виконання сертифікаційної роботи, не продовжується.
На виконання тестування дається 3 години. По закінченню роботи зошит із завданнями можна забрати з собою і вдома, або з вчителем перевірити правильність відповідей. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.